В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Загинув на вулиці унаслідок нападу із метою убивства. Таким є офіційний висновок Волноваського відділення Донецького обласного бюро судово-медичної експертизи, де проводився огляд тіл українських військовослужбовців, убитих під час нападу терористів. Це формулювання обурило рідних загиблих солдатів. Аби встановити справедливість, вони звернулися до голови обласної ради. Михайло Кирилов каже, щось змінити на місцевому рівні неможливо, а тому він направив відповідне звернення до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та переможця президентських виборів Петра Порошенка. Нагадаємо, двадцять другого травня біля міста Волноваха загинуло троє жителів Рівненщини. Це уродженці Рокитнівського району Віталій Маринич та Леонід Озеранчук, а також Андрій Нечипорук, який із родиною проживав у селі Бронники Рівненського району.
Там вказано, що загибель була внаслідок, внаслідок нападу на вулиці, вчинення збройних дій на вулиці. Ми говоримо про те, що військові службовці, наші хлопці, солдати, вони не на вулиці воюють, вони не знаходились десь на вулиці. Ми знаємо, що сьогодні на е, Сході у нас реально є, ну, говоримо прямо АТО, да, війна. Тому це загибель внаслідок військових операцій. І це має відповідно е, задекларовано бути, що хлопці загинули не на вулиці десь, а вони загинули, тому що проходять військові операції на сході України.
Дощ для віче не завада. Попри негоду, півсотні активістів зібралися у Рівному на чергове віче. Його головна тема – яким бути Майдану. Говорили як про місцеве, так і про столичне наметове містечко. Думки рівнян чув Володимир Струс.
Після кількатижневої перерви рівняни знову зібралися на віче. Біля сцени стоїть півсотні людей із парасолями. Усі жваво обговорюють подальшу долю майданів. Останнім часом кияни скаржилися на чималу кількість безхатченків та нетверезих у центрі столиці. У Рівному такої проблеми немає. Втім, про доцільність наметів у нас теж заговорили. Голова облради, який завітав на віче, переконаний, час перебирати майдан ще не настав.
Усі чекаємо, я вважаю, маємо чекати на те, щоб був легітимний президент і все-таки розпочати зміну системи. І до тих пір, поки не буде змінена сама система, люди не почують себе насправді в європейській країні, то Майдан має стояти або, можливо, має трансформуватися в іншу форму
І досягти своєї мети.
Нагадаємо, рівненський табір виник майже водночас зі столичним. Наприкінці листопада тут оселилися активні студенти та громадські діячі. Протягом зимових буремних місяців саме в наметовому містечку координували різноманітні акції. Щовечора тут збирався люд, аби дізнатися від євромайданівців про події в країні. Одним з місцевих координаторів був Зураб Кантарія. Він переконаний, відмовлятися від Майдану наразі ще рано, але впевнений, час сидіти сидьма у наметах теж вже минув.
Майдан не повинен стояти, Майдан повинен рухатись. Майдан повинен рухатись е, і щось робити під стінами міліції, пікетувати, робити якісь заяви, юридичний супровід якихось цих речей, протести. Майдан, Майдан повинен захищати від незаконної забудови міську землю, там, районні землі. Тобто Майдан повинен захищати героїв, Майдан повинен пам'ятати героїв.
У рівнян думки щодо майбутнього Майдану різні.
Я думаю, не на сто відсотків виконав.
А я думаю, що виконав, все-таки ми поміняли нашого президента, і тепер, чесно, мені особисто спокійніше на душі.
В любой момент, когда это будет необходимо, народ снова может собраться на Майдан и показать свою силу.
Думаю, хай ще постоять, наверное. Мо поміняють ще правительство, як каже, поміняють раду до кінця.
Володимир Струс, Сергій Габрилевич, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Домовина з пацюком. Сьогодні вранці її під стіни обласного управління міліції принесли кілька десятків активістів, які не погоджуються із призначенням Миколи Щирука на посаду начальника обласного управління міліції. Пацюк у домовині бігав по напису «Думка». Саме громадська думка, вважають активісти, була проігнорована тими, хто довірив Миколі Щируку керувати міліцією Рівненщини. До слова, самого очільника в управлінні не було, тому спілкуватися із активістами довелося його заступнику. Павло Алєксєєнку протестувальники передали звернення до виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, у якому вимагають звільнити Миколу Щирука. На роздуми активісти дають два дні. Якщо їх не почують, обіцяють вдатися до масових акцій протесту.
Наша основна мета вже з два місяці, яку ми намагаємося донести до керівництва не тільки області, а й взагалі України, що такі люди не повинні сидіти в чиновницьких кріслах. Мають займати люди, які є нормальні, які не мають ніяких проблем в плані корупції. Ну, нас не чують, прийшлося в такі от дії вчиняти.
Вчиняти.
Щось коментувати я не буду, тому що це не, не, в, моє, не в моєму праві. Я не маю такого, скажімо, можливості, тому що я є підлеглий.
Рівне Азот зупинив виробництво. Як повідомив голова правління підприємства Михайло Заблуда, на хімічному гіганті проводять масштабні капітальні ремонти основних виробництв, зокрема аміаку, неконцентрованої азотної кислоти, аміачної та вапняково-аміачної селітри.
Також розпочато реконструкцію в допоміжних цехах. Кон'юнктура ринку, зауважує Михайло Заблуда, дозволила зупинити виробничі потужності без шкоди для аграріїв. За його словами, ремонтні роботи дадуть значний економічний ефект та забезпечать стабільність усього виробництва в майбутньому. Скільки часу триватиме ремонт та коли буде відновлено виробництво на Рівнеазоті, не повідомляють. Рівненщина до З Н О готова. Про це під час своєї щотижневої прес-конференції запевнив голова обласної адміністрації Сергій Рибачок. Крім місцевих абітурієнтів, складатимуть у нас іспити і представники Сходу. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Зовнішнє незалежне оцінювання стартує вже завтра, третього червня. Цього дня абітурієнти здаватимуть тести з іноземних мов. Загалом же цьогоріч на Рівненщині пройти тестування висловили бажання майже дев'ять тисяч випускників та тих, хто бажає вступити до вишу.
На базі тридцяти трьох загальноосвітніх навчальних закладів сто тридцять два пункти тестування. З усіма проведена відповідно інструктивна робота. На пунктах тестування мають бути представлені представники охорони здоров'я. Раптом, знаєте, щось з дитиною трапиться чи ще щось, щоб можна було вчасно надати допомогу. Представники правоохоронних органів, які мають забезпечувати охорону пунктів тестування.
Триватиме основна сесія З Н О до двадцять сьомого червня. Окрім того, проходитимуть цьогорічне тестування на Рівненщині і двоє учнів, які переселилися в наш край зі східних областей України. Обласна влада запевняє, якщо охочі скласти тести в області зі сходу з'являтимуться і надалі, зробити вони це зможуть під час додаткової сесії.
Якщо хтось із випускників з поважних причин не зможе взяти участь у основній сесії тестування, відповідно, у період з першого по п'ятнадцяте липня буде проведена додаткова сесія для того, щоб всі бажаючі мали можливість пройти зовнішнє оцінювання.
Відтак, аби абітурієнти встигли подати всі необхідні документи до вузів, відтермінували і вступну кампанію. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На сімдесят сьомому році пішов із життя один із очільників Рівненщини кінця сімдесятих, початку дев'яностих Петро Прищепа. Упродовж дванадцяти років він був керівником Рівненського облвиконкому, а на зорі незалежності чотири роки працював головою обласної ради. Світлий і добрий спомин про авторитетного керівника, щирого колегу, вірного товариша назавжди залишиться в серцях усіх, хто його знав. Йдеться у співчутті голови облради Михайла Кирилова. Прощання з Петром Прищепою відбудеться у вівторок, третього червня, з одинадцятої до чотирнадцятої години у приміщенні обласної ради на Майдані Просвіти два.
До Дня журналіста, який традиційно відзначають шостого червня, обласна організація ен ес же у підбила підсумки творчого конкурсу. Переможці визначали у вісімнадцяти номінаціях. Найбільше нагород виборола Рівненська обласна державна телерадіокомпанія. На церемонії вручення побувала Людмила Васюха.
Телеканал Ер Те Бе за версією обласної організації Ен Ес Ж У став кращим за підсумком року. А загалом колектив Рівненської обласної державної телерадіокомпанії отримав перемогу у п'яти з восьми номінацій, що стосуються роботи електронних ЗМІ.
Це оцінка правильного розвитку телерадіокомпанії, тобто свідчення того, що і телеканал Ер Те Бе, і молоде наше Рівне Еф Ем радіостанція розвиваються у якісному вигляді, постійно удосконалюються, здобувають нових шанувальників, нову аудиторію.
Визнання отримують і засоби масової інформації з районів. Так, радіокомпанія «Полісся», що в Сарнах, була визнана кращою на всеукраїнському рівні. Її керівник Віра Шашук пояснює, що сприяв цьому постійний зв'язок із слухачами.
Ми маємо унікальний досвід роботи із громадським активом. У нас є цілий ряд людей, які приходять до наших студій, записують готовий творчий продукт, який потім стає досить популярною радіопередачею.
Газета як паперове видання потрохи відмирає, вважає головний редактор Володимирецького вісника Сергій Скіпчик. Щоб не втратити читачів, які користуються інтернетом, там створили власний інформаційний портал. Такий підхід теж помітили в Ен Ес Ж У.
Сьогодні це вже більше навіть інформаційний портал Полісся нет. Це не є електронна версія паперового видання, це є абсолютно автономне медіа.
Тим часом, на думку секретаря Національної спілки журналістів Валерія Горобця, творчі конкурси варто реформувати і проводити їх в два етапи, адже у газетних номінаціях зустрічаються чимало відверто слабких матеріалів, які слід відсіювати ще на обласному рівні.
Приходить не завжди найкраще. Я просто дивувався, які слабкі газети і слабкі матеріали надсилають. Ну, журналіст надсилає там ряд якихось інтерв'ю з якимись чиновниками на, зва... на, на таке почесне звання як кращий журналіст року.
Говорити про якісь там над, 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 над не доводиться, але матеріали, які були представлені, дійсно заслуговували на увагу.
Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У День захисту дітей на Рівненщині відкрили сезон вісім із одинадцяти оздоровчих закладів краю. Здешевити путівки батькам традиційно допомагає фонд соціального страхування, а сиріт оздоровлюють за державні кошти. Дітей, постраждалих від аварії на ЧАЕС, розпочнуть приймати дещо пізніше, адже конкурс між таборами ще не відбувся. Тим часом уже нині на відкриття першої табірної зміни до одного лише Корчагінця на Острожчину прибули триста школярів. На відкритті сезону побувала і Галина Баранчук.
На першу оздоровчу зміну до Корчагінця приїхали майже триста дітей. Переважна більшість із них проживає у нашому краї. Та є й такі, що прибули із сходу нашої держави. Тетяна щойно закінчила навчання у школі. Розповідає, що нині у її рідному Краматорську дуже неспокійно.
В магазинах тоже продуктов очень мало, и город полупустой, на улицу никто не выходит. Мне и сестра рассказывала, и многое слышала, что на Западной Украине люди добре, ну, добрее. И когда я сюда приехала, была приятно удивлена, потому что действительно так, никаких бендерівців тут немає. <laughs> Вот, и люди, и вообще, м, і, і пейзажі, і ну, все взагалі інше дуже подобається.
В Корчагінці створено всі умови для оздоровлення, хоча, як розповідає влада району, зробити це було непросто, адже грошей на ремонт оздоровчого закладу не було.
Допомагали чим? Матеріалами, допомагали роботою, самі брали участь у прибиранні цієї території, вивозі сміття, у фарбуванні, побілці, такі різні роботи.
Корчагінець працюватиме цього року до кінця серпня, і всі путівки вже продані, каже керівництво табору.
Брали участь у тендері в фонді соціального страхування в Рівненській області, виграли право на оздоровлення тисячі дітей застрахованих осіб. Крім того, іще сто п'ять дітей за участю коштів Фонду соціального страхування та Міністерства аграрної політики будуть оздоровлюватися діти працівників соціальної сфери села та працівників агропромислового комплексу. В інтернатах спеціально виділяються кошти на оздоровлення категорії дітей, які мають на це право.
Загалом у Корчагінці зможуть поліпшити своє здоров'я майже півтори тисячі дітей. Ті, які приїхали в першу зміну, незважаючи на дощ, радіють можливості забути про навчання та цікаво провести три наступні тижні.
Весело, цікаво дуже. Футбол будемо ганяти. Друзів багато нових знайшли.
Цього дня розпочали оздоровчий сезон у переважній більшості таборів Рівненщини. Тут поліпшити здоров'я можуть зараз сироти та діти, батьки яких отримали путівки через фонд соціального страхування.
Загалом по управлінню молоді та спорту нашому три мільйони чотириста п'ятдесят п'ять тисяч виділено на закупівлю путівок. По фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності трошки більше вісімнадцяти мільйонів гривень. І ще буде сто сорок шість дітей оздоровлено за кошти МінАПК.
Також сорок дітей з області поїхали на відпочинок до Одеської молодої гвардії. До цього там змогли відпочити вже сто двадцять наших маленьких земляків. А четвертого червня розпочне конкурс між таборами на оздоровлення дітей-чорнобильців ще й Міністерство соцполітики. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Понад дев'ять тисяч одинадцятикласників області отримали у суботу атестати про середню освіту. Через негоду не всі урочистості пройшли за планом. Так, наприклад, у Рівному парад випускників відмінили. А от шістдесяти випускникам Острозького військового ліцею ніщо не завадило належним чином попрощатися із рідним закладом. Як усе було, бачили журналісти дня.
Останні приготування, ліцеїсти помітно хвилюються, фотографуються на пам'ять та обмінюються номерами телефонів.
За час мого навчання в ліцеї я багато чого досягнув як в фізичному вихованні, також освіті. Також на прикладі моїх старших офіцерів-вихователів я зрозумів, що моє покликання бути в подальшому житті військовим.
Батьки теж не можуть стримати сліз радості. За два роки навчання у ліцеї їх діти змужніли та подорослішали.
Вони стали на голову вище в своїх переконаннях, вони здобули освіту, належну освіту, вони стали витриваліші, вони стали сильніші, мужніші. І тому кожна мама, дивлячись на своїх сьогодні дітей, буде переживати, благословляти в далеку дорогу.
Викладацький склад дуже добрий, і знання, які він тут здобув, нас порадували. Хотілося, щоб в майбутньому він не зупинявся і досягнув ще найбільших висот.
Ще миті для всіх присутніх на урочистостях звучить останній дзвінок. На сцену піднімаються цьогорічні випускники. Серед них переможці та призери всеукраїнських та обласних олімпіад, медалісти та учасники наукових розвідок Малої академії наук.
Я глибоко переконаний в тому, що вас чекає прекрасне майбутнє, тому що заклад з багатою історією, заклад, який випускав не один рік кращих з кращих випускників в нашій області.
Розчулені матері перев'язують своїх синів рушниками. На щастя, на долю, на щасливу дорогу, адже частина цих випускників продовжить навчання у військових училищах, а згодом боронитиме мир та спокій у державі.
Суспільство вже розуміє, що треба самому захищати свою державу і треба мати ким захищати для цього. І, відповідно, я думаю, покращиться і патріотичне виховання в державі в першу чергу, і не тільки в нашому закладі, і в закладах інших типів.
Продовжилося святкування подячним молебнем у Богоявленському соборі Острога. Отримати благословіння у цьому храмі стало символічно ще й тому, що він довгий час слугував як оборонна споруда міста. Ліцеїсти приклалися до храмових святинь, вишикувалися на подвір'ї церкви. Синхронно вони випустили в небо голубів, аби їх подальша доля стрімко йшла на злет. Алла Сищук, Світлана Сабанюк, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Тепер вони музично грамотні офіційно. Свідоцтво про здобуття початкової мистецької музичної освіти отримали учні Рівненської дитячої музичної школи імені Миколи Лисенка. Загалом таких цього року сто тридцять двоє. Свято випускника через негоду вони відзначили в облмуздрамтеатрі, хоча раніше планували із концертом усе провести на театральній площі. За словами директора музичної школи Леоніда Кашперського, цей навчальний рік для юних музикантів був дуже вдалим. Випускні іспити склали всі, а відмінники були у кожному із відділів. До слова, саме відмінникам свідоцтво про освіту вручали першим.
Певна частина із випускників наших продовжать навчання в музичному училищі, в інститутах, в інших вишах. Ми не особливо, як то кажуть, на це діло, цим ділом переймаємося, щоб тільки продовжили музичну освіту, тому що школа музична – це добровільна, це школа за бажанням дітей, яка, даючи освіту, дає культуру.
Я вже присвятила музичній школі п'ять років, і вона дала мені дуже багато насправді. Вона виховала мене і дала мені такий музичний смак справжній. Я не, не хочу пов'язувати свою майбутню професію з музикою, але я знаю, що це все рівно мені пригодиться.
Сьомий за ліком велодень у Рівному попри рясну і затяжну зливу відбувся. На акцію через негоду приїхало майже сто велолюбителів, тоді як торік їх назбиралося у десять разів більше. Велодень, нагадаємо, відбувається щороку в останню суботу травня, а на меті має показати масовість велоруху, а також привернути увагу до проблем, з якими стикаються власники двоколісних. Більше про це у наступному сюжеті.
Біля кінопалацу «Україна», попри шалену і затяжну зливу, збираються велолюбителі. Кажуть, хоч трохи й сумнівались, чи захід взагалі відбудеться, але відмовляти собі в задоволенні проїхатись колоною не стали.
Думаю, що все сподобається, погода це таке. Хочеться покататися, та й прийшла. Я приїхала сьогодні не сама, приїхала з друзями, щоб покататися.
В любое время суток, дня, грубо говоря, выезжаем, люба погода, в любые, в любые погодні условия попадаем. Як говорится, стара русская песня, что мне дождик проливной, что мне вермут разливной.
У велодні є вже і свої ветерани. Це ті, які заявити про себе приїжджають щороку, починаючи з дві тисячі восьмого. Велосипед для них, кажуть, уже як член сім'ї.
З недавніх пір він став головним і щоденним засобом. Тобто відмовився від маршруток, відмовився від е, двигунів і пересів на власні сили.
Учасники п'ятого велодня приїхали переважно на гірських велосипедах. Щоправда, серед залізних коней є і не зовсім звичайні. Цей, наприклад, його власник замовляв аж з Голландії і віддав за нього більше чотирьохсот доларів.
Такий міський круїзер, тобто, щоб їздити в своє задоволення, тобто сів, так зручно, комфортно, рівна спина, ну і поїхав. Тобто по місту, там, де хороші дороги, велодоріжки, які нам обіцяють уже давно, але їх немає.
У підсумку, попри дощ, велолюбителів назбиралось майже сотня, і у супроводі ДАІ усі колоною рушили за п'ятикілометровим маршрутом. Цього року, до слова, він і коротший, і не такий, як раніше.
Представники міської влади, ну так скажемо, стурбованістю відносяться до того, що буде перекрита центральна вулиця Соборна, що це створює незручності для жителів міста. Тому ми старалися не задіяти вже Соборну, хоча маршрут все рівно проходить по центральній частині міста Рівного, зокрема Майдан Незалежності, проспект Миру, набережна.
Окрім того, через негоду організатори скасували естафети з конкурсами. Однак сподіваються, що надолужити згаяне вдасться наступного року і вже за сонячної погоди. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Уроки футболу об'єднали дванадцять навчальних закладів Костопільського району. Протягом трьох днів школярі спільно із професійними тренерами вчитимуть спеціальні вправи, а потім команди розіграють солодкий кубок, продовжить Ірина Михалевич.
На футбольному полі в Костополі майже двісті дітей. Дати їм ради непросто, але професійні тренери знають, як це зробити. Щоб провести відкритий урок з футболу одночасно для всіх цих школярів, територію стадіону поділили на дванадцять зон. У кожній з них діти розучують різні футбольні вправи.
Наш квадрат номер три. Ми ведемо техніка ведення м'яча у нас і, і перетягування линви, тобто визначаємо, хто у нас найсильніший.
Ці змагання цікавіші, ніж уроки фізкультури, тому що тут більше різноманітно, різноманітні завдання, більше дітей, з ними дуже цікаво працювати і в парах, і в командах.
Організатори фестивалю приділили увагу не тільки спортивному вихованню дітей. У трьох квадратах школярами спілкуються соціальні працівники та міліціонери.
десять хвилин в квадраті діти займаються. І за два дні вони мають пройти, кожен в одному квадраті має відбутися. На третій день солодкий кубок розігрується.
Федерація футболу України розпочала національний проект «Відкриті уроки футболу» ще минулого року. Тепер цей фестиваль дійшов і до Рівненщини.
Ми вважаємо, що ті, хто має відношення до футболу, повинні проводити отакі фестивалі, Підтримувати інтерес у дітей до футболу, робити заняття цікавими, заохочувати їх. Інакше ми можемо втратити позиції. Я маю на увазі позиції футболу як спорту номер один.
Всі витрати, пов'язані з проведенням фестивалю, взяла на себе Федерація футболу України. Спортивний інвентар, футболки та кепки по закінченню проекту учасники заберуть із собою. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.